Ми з вами голосували за одного Порошенка, а обрали іншого.
Якщо немає реальних фактів, їх варто вигадати. Така технологія давно використовується конкурентами, зокрема й у політиці. дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий роки в Україні ознаменувалися масовим використанням фейкових, простіше кажучи, брехливих фактів проти Петра Порошенка. Пам'ятаєте бум сенсаційних заголовків «Порошенко вбив брата», «Порошенко – алкоголік», «Порошенко – кум Медведчука» і один із найабсурдніших прикладів «Порошенко збагатився у вісімдесят два рази». Ажіотаж був викликаний тим, що пан Порошенко задекларував дохід, який у вісімдесят два рази перевищував дохід, отриманий у дві тисячі сімнадцятому році. Але хто читає далі заголовку і вникає в деталі? Саме цим вміло скористалися конкуренти президента Порошенка під час передвиборчої кампанії. Тоді кандидатка у президенти Юлія Тимошенко вимагала, аби Національна агенція з питань запобігання корупції узялася за дослідження збагачення президента Петра Порошенка і склала протокол про корупцію, бо Порошенко збільшив свої доходи у вісімдесят два рази.
Ця історія про Порошенка, який збагатився вісімдесят два рази, має увійти в підручники негативного піару і брехні поруч із славянським мальчиком в трусиках і поруч з убивством брата.
Тоді навіть екс-президента Леоніда Кравчука потурбували, щоб той прокоментував таку сенсацію.
Президент Порошенко показав свої статки в декларації, і за один рік вони збільшилися майже вісімдесят три рази. Кажуть, що там якісь нові е, механізми підрахунків, я не знаю цього.
Але це факт.
Це факт. А народ став бідним, і Україна стала найбіднішою країною в Європі.
Проте найбільшим вигодонабувачем такої маніпуляції став простий хлопець з народу, кандидат у президенти Володимир Зеленський. На стадіоні він дорікнув Порошенку за рекордне збагачення.
Перший Петро Порошенко каже: я бізнес передав сліпий траст, а другий збільшує свої статки за рік вісімдесят два рази.
Фактично Володимир Зеленський зманіпулював, звинувативши Порошенку у тому, що сліпий траст не працює, хоча насправді саме з компанії Rothschild Trust ей джі і надійшла найбільша сума дивідендів у дві тисячі вісімнадцятому році.
Коли Порошенко став президентом, так як він і обіцяв до виборів, він передав свій бізнес, так званий сліпий траст. Це просто означає, що управляючий світового імені компанія Rothschild управляла, керувала всіма його підприємствами, статками і фінансами так, що він не мав на це вплив. Це дуже поширена історія. Багато з політиків, які приходять в політику з бізнесу, в Сполучених Штатах це дуже широко, тому що багато сенаторів приходять з бізнесу і таке інше. Але є традиція, що поки ти в політиці, поки ти служиш суспільству, ти не бізнесмен. Бо інакше закладається конфлікт інтересів. Саме цю модель взяв Петро Порошенко. І саме тому, що вона якраз забезпечує максимальне відділення бізнесу від влади. Те ми пам'ятаємо, що при Ющенку ми дуже багато чули про цю формулу, а от Порошенко її реалізував. І от якраз саме ця формула тому і стала такою мішенню для жартів, кпинів, номерів дев'яносто п'ятого кварталу, тому що і Коломойський, і всі інші, ну, по-перше, вони ніколи на це не йшли і навіть не збиралися. А по-друге, прекрасно знаючи досвід тих же Сполучених Штатів і інших країн, вони розуміли, що це і є відповідь на питання, як великому бізнесмену, мільярдеру, Форбс оцінював статки Порошенка ще в тринадцятому році в понад мільярд доларів, власне, бути політиком і не бути при цьому замішаним в якихось там бізнесових оборудках.
Розберімось, звідки взялося це неймовірне зростання і до чого тут сліпий траст. Порівнявши декларації Порошенка за кілька років, справді видно стрімке зростання надходження коштів у дві тисячі вісімнадцятому році. Дохід президента в дві тисячі вісімнадцятому році складається з одного й одного мільярду гривень дивідендів від компанії Rothschild Trust, чотириста мільйонів гривень дивідендів від інвестфонду Prime Asset Capital. В декларації вказані й інші види доходу. Все прозоро і просто.
А в вісімнадцятому році Порошенко отримав дивіденди, тобто кошти, які, власне, йому як власнику належать в силу того, що ці підприємства належать йому, вони активно і ефективно працювали, і управляючий спрямував йому ці кошти. І більше того, чому Порошенко, власне, отримував ці кошти? Це не означає, що він збагатився в стільки разів. Це не означає, що він нажився на чомусь. Це кошти, які потім були прозоро спрямовані на різні проекти Порошенка, як гуманітарні, так і для фінансування виборчого фонду. Бо ми всі бачили скандали, які були пов'язані з «Слугою народу», з іншими партіями, коли якась бабця, якийсь бомж, якийсь, ще якась підставна особа нібито перераховувала кошти. До речі, в «Слуги народу» потім знаходилися і кошти російські, і подібні речі. А тут прозоро і чітко Петро Порошенко спрямував свої власні кошти, зароблені за кілька років. Знов-таки, це не є там е, лише збагачення під час президентського терміну, як нам розказують, навпаки, це кошти, які були зекономлені, які він не витрачав, які були закумульовані і спрямовані прозоро на благодійні проекти і на фінансування виборчої кампанії.
Ці дивіденди знадобилися кандидату Порошенку для поповнення свого виборчого фонду, оскільки він виступив єдиним донором свого фонду і витратив на виборчу кампанію рекордні п'ятсот вісімдесят чотири з половиною мільйони гривень. Варто нагадати тим, у кого коротка пам'ять, що ще до президентства Петро Порошенко входив до топ десять доларових мільярдерів України за версією Forbes у дві тисячі тринадцятому році з капіталом один і шість мільярдів доларів. Та з початком війни з Росією та обранням на посаду президента його статки значно скоротилися. По факту маніпуляція із декларацією Порошенка стала в ряд з іншими брехливими історіями, які вплинули на вибір українців у березні дві тисячі дев'ятнадцятого. Потік фейкових сенсацій від окремих засобів масової інформації супроводжував Петра Порошенко ледь не впродовж всієї його каденції, досягаючи максимальної інтенсивності в передвиборчий період. Згадайте містичну історію про вбитого брата, нібито церковний розкол і узурпацію влади. Зараз усі ці історії виглядають смішними у порівнянні з нинішньою ситуацією в країні.
Порошенко за роки свого президентства витратив більш як мільярд двісті мільйонів гривень на благодійництво, з них понад півмільярда пішло на фінансування Збройних сил. Бо я думаю, що багато хто чув про фінансування відродження протиповітряної оборони навколо Києва. І, до речі, те, що Київ досі найбільш захищений, це і питання, звичайно, західної зброї, але це і питання підготовки наших зенітників, ППОшників, які були здійснені за Порошенка. Це різні проекти, про які досі не можна говорити в контексті підтримки снайперів, спецназівців і подібних речей. Це все, що буде тому час після війни говорити. Але от про це ніхто не згадує. А про слов'янського хлопчика, убивство брата і так зване збагачення з усіх квартальних сцен лунає і лунає, бо більше нічого закинути.
Проте поширення дезінформації щодо п'ятого президента не обмежилось передвиборчим періодом, а продовжилось навіть після його поразки у другому турі президентських виборів, після парламентських виборів і, як бачимо, відбувається й досі. І знову не сплять і мучаються провладні роти, перераховуючи кожну копійку із доходів Петра Порошенка та його родини. У травні, після оприлюднення декларації за дві тисячі двадцять третій рік, у ЗМІ вчергове прокотилася хвиля заголовків. Лідер найбагатшої парламентської фракції Петро Порошенко в травні збагатів ще на понад двісті двадцять сім мільйонів гривень.
Вчергове акцент на одному: Порошенко збагатився. Вчергове маніпуляція заради оббріхування. Бо, подаючи інформацію про доходи, журналісти у своїх виданнях забувають подати інформацію про витрати родинного фонду Порошенків на Зе Се У за ці два з половиною роки. А це вже п'ять мільярдів гривень особистих коштів сім'ї Порошенків. Військова техніка, реби і дрони, будівництво фортифікацій та побутові речі для полегшення життя хлопців на фронті. Але ж ні, все одно не так. Порошенко у своїй декларації вказав, що отримав кошти як відсотки, дивіденди та повернення вартості від придбання цінних паперів. Зрада. Натомість, яка ж виважена і нейтральна подача інформації про доходи діючого президента? Ідилія просто. Згідно з декларацією, доходи глави держави та членів його родини становили дванадцять мільйонів чотириста двадцять три тисячі. Зокрема, дохід від продажу О В Д П – сім мільйонів чотириста п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят дві гривні. Знаєте, де ще зрада? Виявляється, Порошенко дозволяє собі купити новий одяг. Цим активно переймається блогер Іванов, який ховається від мобілізації серед собі подібних експертів. Цей же блогер вкидає в ЗМІ своє припущення, що Порошенко заробляє гроші на своєму ж родинному фонді і фонді справи громад, витрачаючи гроші на власний розсуд, що гроші з фонду родини Порошенків, начебто зібраних з громадян України для підтримки сил оборони, про що не забуває вказати Іванов, часто йдуть не на військо, а на застави вигідних Порошенку людей, і тикає пальцем. Внеси заставу з особистих коштів, ти ж мільярдер. Дякуємо, дуже дякуємо, що визнаєте. Порошенко заможна людина. Єдине, ви боїтеся визнати, що вже два з половиною роки Порошенко і його родина витрачають особисті гроші на Зе Се У. І так вони не соромляться про це говорити. Фоткатися поруч із технікою, яку надають західні партнери, то круто. От тільки коли ти благословив закриття усіх ракетних програм, проміняв фінансування Зе Се У на асфальт, обрав шашлики замість оборонних заходів, тільки й лишається вихвалятися чужим і далі протягуючи руку в очікуванні допомоги. Аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.